Оголосити людей зі зброєю на вулицях поза законом закликає Вадим Рабинович. Кандидат в президенти просить політиків дбати про міцність армії, а не формувати власні військові загони, бо після виборів вони можуть викликати чимало проблем. Натомість, певен, основні зусилля слід спрямувати на реформи в економіці. За його словами, вже цього року Україна має шанс заробити стільки, щоби не знадобились міжнародні кредити.
Людей, що незаконно беруть до рук зброю, слід карати за законом, вважає Вадим Рабинович.
Человек, не имеющий права от государства находиться с этим автоматом на улице, он бандит, как мы его ни называем.
На з'їзді, де Рабиновича оголосили новим керівником партії «Центр», він закликав припинити формування будь-яких загонів чи альтернативних армій. Адже в майбутньому їх важко буде ліквідувати. Нині, певен, куди важливіше зосередитися на силових структурах та на армії, в ідеалі контрактній.
Таких людей отдельно взятых у нас достаточно. Плюс к ним добавьте хорошее вооружение, хорошее оборудование, хорошую зарплату, и все будет нормально.
Політики мають стати на захист інтересів країни, а не цілях партії чи особистих. Розпочати з відсторонення тих, хто показав свою бездіяльність на державних посадах, а продовжити боротьбою з сепаратизмом та занепадом економіки. Останнє питання, певен, можна вирішувати не лише за рахунок запозичень з-за кордону. Одне з головних джерел прибутку – українська земля. Нині, твердить статистика, в Україні вона працює навіть не в півсили. Прибуток нашого фермера з одного гектара у вісім разів нижче, ніж у світі. В Україні це двісті доларів, тоді як у США понад тисяча шістсот.
Надо создать земельный банк. сорок пять миллиардов за год государство получит доходы от земельного банка. Мы земли этой не лишимся.
Мовляв, іноземці готові інвестувати в Україну, але для цього їм потрібні прозорі умови та законодавство. Іншою, не менш прибутковою галуззю може стати експорт українських мізків, тобто фахівців ай ті-сектору. Нині на спеціалістів з України небачений попит, передусім з боку світових комп'ютерних гігантів, а зарплата в галузі у кілька разів вища за середню в Україні.
Нам надо создавать хай-тек, нам надо создавать компьютеры, нам надо создавать свою силиконовую долину. Почему восемнадцать крупнейших иностранных компаний открывают здесь филиалы? Да потому что они видят, с кем они имеют дело.
Так, за підрахунками фахівців, за активного розвитку ай ті-галузі вона становитиме тридцять відсотків від експорту України, що дасть можливість не залежати від енергомісних технологій та мати стабільні інвестиції не лише в галузь, а й освіту молоді. Олександр Романюк, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один.